Український народ має всі підстави пишатися своєю славною історією. Завдяки своєму народові Україна до сьогодні залишається мужньою та непоборною. Її сини змогли зробити її незалежною і зберегти її красу. Багато страждань довелося пережити українцям, але завдяки їхній силі і витривалості вони пройшли такий тернистий шлях. Протягом віків Україна мала справді легендарних героїв. Одним із них є видатний князь Ярослав Мудрий. У 2023 році на державному рівні відзначали 1045 років від дня народження Ярослава Мудрого, Великого князя Київського, державного та політичного діяча Київської Русі. Ярослав Володимирович Мудрий – один з найвидатніших князів Київської Русі та відомий воєначальник. Реформи та досягнення князя позитивно вплинули на розвиток Київської Русі. В результаті він отримав прізвисько Ярослав Мудрий. Донька правителів Полоцька, княгиня Рогніда, була мамою Ярослава. А батько був Володимир Великий, який раніше завоював Полоцьк. Коли Ярославу було 10 років, Володимир призначив його керівником Суздальської землі. А вже згодом поставив молодого хлопця правити основним військовим та торговим центром північної частини Київської Русі – Новгородом. Риси жорстокого, але справедливого правителя Володимир ще з дитинства побачив у синові. Під час правління Новгородом у 1014 році Ярослав відмовився давати данину до Києва. Через такі дії батько Володимир хотів піти війною на Новгород, але несподівано помер. Після смерті батька Ярослав Мудрий забрав київський престол, але менше ніж через рік був змушений втекти із столиці, яку обложив брат Ярополк з армією свого тестя, короля Польщі Богуслава Хороброго. Довго не барившись, Ярослав Мудрий отримав підтримку у Новгороді і на території нинішньої Київської області розбив Ярополка. Ярослав Мудрий отримав владу майже на усій території Київської Русі, окрім Тмутаракані, де правив його брат Мстислав.
Одного разу брат Мстислав навіть розбив військо Ярослава Мудрого, але правити Київською Руссю відмовився. В результаті брати поділили землі. Чернігівщина та землі на лівому березі Дніпра належали брату Мстиславу. Усіма землями Київської Русі Ярослав Мудрий заволодів лише у 1036 році, коли помер його брат Мстислав. За правління Ярослава Мудрого максимально розширилась територія давньоруської держави. Володіння простягалися з півдня на північ, від Чорного до Балтійського моря, із заходу на схід, від Карпат до Волги. За вказівкою Ярослава Мудрого звели собор Святої Софії та Золоті ворота. Цей парадний в'їзд до Києва оздобили дорогоцінними металами та камінням. Дружина Ярослава Мудрого Інгігерда на свої кошти звела та утримувала храм Святої Ірини. У той час була визнана політична і військова міць давньоруської держави в Європі. Своїх доньок Ярослав Мудрий одружував з королями Франції, Угорщини, Норвегії, Данії, Англії, що в ті часи говорила про дружбу та співпрацю Київської Русі з іншими державами. У Східній Європі князь Ярослав Мудрий склав перший письмовий звід законів «Правда Ярослава». Той звід на кілька століть став основою для системи права сусідніх держав, наприклад, Великого князівства Литовського. Самим мудрим князя вважають в народі завдяки тому, що Ярослав підніс на світовий рівень культуру і освіту в Київській Русі. За 35 років його правління виникли школи живопису, кам'яного будівництва, літописання, почали відкриватися навчальні заклади. При Софіївському соборі була зібрана велика бібліотека. Отже, роль Ярослава Мудрого у нашому минулому дістає до високих позначок, тому що це ім'я та його досягнення мають бути на устах кожного українця. Заглиблюйтеся у сторінки історії та черпайте нові знання.